Усі люди в Христі мають однакову, рівну і повну, абсолютну цінність. Важливо розрізнити цінність і роль. Важливо розрізняти цінність і зрілість. Також важливо розрізняти цінність і відповідальність. Що означає однакова цінність? У, у Христі цінність людини не вимірюється дарами. У Христі цінність людини не вимірюється служінням, духовним стажем. Також цінність не зростає від успіхів і не зменшується через, через падіння. Написано в Божому Слові, що вже немає ні юдея, ні грека, бо ми всі одне, одно в Христі Ісусі. Дивися Галатам три двадцять вісім. Наша цінність ґрунтується, твоя і моя, ґрунтується не на тому, що ми робимо для Бога, а на тому, що Бог зробив для нас. На тому, що Бог зробив для тебе і для мене. І це дуже важливо розібратися в цій темі. Чому ця цінність однакова? Як ти думаєш? Тому що за кожного заплачена та сама ціна – кров Христа. За тебе заплатив Христос. І за мене. Усі прийняті однією благодаттю. Усі мають одного Отця. Написано, ви куплені дорогою ціною. В першому Коринтян шість двадцять. Христос, Христос <laughs> більше не помирав за пастора і менше за новонаверненого. Ем, часто люди плутаються. І я колись плутався. І Бог дотепер мене вчить і відкриває, відкриває істини. Перша помилка – плутати цінність із роллю. А роль і цінність – це різні поняття. Дивися, в церкві є різні дари. В церкві є різні служіння. В церкві є різний рівень відповідальності. Члени тіла мають різні функції. Написано в Римлян дванадцятому розділі. Але різна функція не дорівнює різна цінність. Різна функція не дорівнює різна цінність. Це перша помилка. Друга помилка. Плутати цінність із зрілістю. От цей брат такий зрілий, він, він цінніший. Зрілий християнин має більше відповідальності. Зрілий християнин е, має більше впливу. Зрілий християнин має м, більшу відповідальність перед Богом.
Але від кожного, кому багато дано, багато і вимагатиметься. Про це написано в Луки, дванадцятому розділі, сорок восьмий вірш. Але його цінність не більша, ніж у слабшого брата. От є слабший брат, і є брат, який вже ну, має більшу зрілість. Цінність однакова, тому що і в ньому Христос, і в іншому Христос. Це друга помилка. Тепер дивіться, давайте поговоримо от з психологічної точки зору. Тому що я, я люблю досліджувати, як працює психіка, як працює, е, як Євангелія впливає на наше психічне, ментальне здоров'я. І давайте зараз поговоримо про психологічний вимір. Коли цінність, я ось так зроблю, коли цінність умовна, тоді з'являється конкуренція в церкві, тоді з'являється духовна гордість, тоді е, з'являється страх бути гіршим, і служіння стає таким невротичним, тобто, щоб заслужити. Це коли цінність умовна. Служити, заслужити, страх появляється. А коли цінність безумовна, тоді служіння випливає з любові, а не зі страху. Тоді є повага до слабких, тоді є м, така атмосфера безпечного духовного зростання. Безпечного духовного зростання. І наостанок е, є така формула, <laughs> ну це не аксіома, як то кажуть, але дуже гарна формула. Ми, я, ти, ми рівні, ми рівні в цінності, ми різні в дарах, але ми не рівні в зрілості, але однаково прийняті. Я думаю, це відео тебе благословило. <laughs> Миру тобі і благодаті.